Виявлення вибухонебезпечних предметів, також наш робот, як він працює з цими вибухонебезпечними предметами. Вони приїжджають дистанційно до цих вибухонебезпечних предметів, дистанційно їх беруть і відвозять. Тобто відвозять в відповідний напрямок, або це може бути вибухозахисний контейнер, або підривний майданчик.
Виготовлені або з металу, або з чугуну. Закордонні ж гранати зараз переважно побачили, відійшли на безпечну відстань. Безпечна відстань на відкритій місцевості – це 100 метрів.
З цією собакою ми хотіли вам продемонструвати загальний курс. Хорошо, молодец. Джес. Ищи. Джес, вперед. Барьер.
Головна мета відділу вибухотехнічної служби – донести важливу інформацію, яка допоможе зберегти здоров'я, життя цивільних громадян.
Найбільше мене вразила техніка, тобто ця вся автоматизована система, як воно пересувається, як люди ним керують, також кінологи, окремий респект. <laughs> Так, в цілому все дуже чудово, дуже гарно, на вищому професіональному рівні.
Хочу зауважити, що заняття з мінної безпеки серед студентської молоді дуже актуальні наразі в умовах повномасштабної війни, і дуже важливо зберегти здоров'я цивільного населення, проводячи заняття такого типу.